Питання перше – це чи можна виводити кошти на картки фізичної особи і як це робиться? От я вам можу сказати, можна. І є два шляхи. Валік, не, не посміхайся, у тебе буде слово після, після моїх лайфхаків. <laughs> А, е, шлях перший дуже простий. Е, у налаштуваннях в Upwork є такий розділ, там, де ви задаєте шляхи виводу коштів. І там є шлях, пов'язаний з банківським рахунком. У картки є банківський рахунок і банк так званий, да, який можна подивитися. Наприклад, якщо ми беремо там Монобанк, то у розділі «Поповнити картку» є розділ «Ібан», де ви берете власні, власні реквізити, заповнюєте їх і таким чином ви виводите за Upwork прямо на картку. Але важливо розуміти, що ви виводите на валютну картку, не на гривньову. Шлях другий, е- він може бути значно швидше, але е- з використанням платіжної системи. Ну, до речі, перший шлях – це дуже е, просто. Upwork знімає з вас тридцять баксів за кожну е, операцію і е, надходять кошти десь протягом тижня. Вони, вони прогнозують, що протягом тижня, але я знаю випадки, коли вони надходять саме в той же час, ну, в той же день. Шлях другий е, з використанням Payoneer платіжної системи. Вона має пряму інтеграцію з Upwork, тож ви виводите на Payoneer, платите за це Upwork один долар комісії. Після цього з Upwork ви через інтеграцію е, значно легше робити це на Монобанк або Приватбанк. І так само ви виводите на свою валютну картку. Е, Кошти Payoneer бере два відсотки. Але у випадку з Payoneer вся процедура займає від Upwork до а, вашої валютної картки десь приблизно там десять хвилин. Ну, перша операція може займати навіть тиждень, да, поки вас там валіду, буде валідувати Payoneer, але кожна наступна буде дуже швидко відбуватися. Тож ви бачите, там ви переплачуєте за комісію е, Payoneer два відсотки, а там ви е, не платите за комісію Payoneer, платите лише тридцять баксів і чекаєте приблизно тиждень. Це має сенс лише у випадку, якщо ви виводите понад приблизно тисячу двісті доларів, то тоді комісія майже однакова або більше. Що робити далі з грошима на валютній карті? Не знаю, як це відбувається у Приватбанку, знаю випадки, як це відбувається у Монобанку. Ви зв'язуєтесь з консьєрж-сервісом і замовляєте кошти у найближчому відділенні Universal Банку. Це або Дніпро, або Київ, або Львів. Якраз замовляєте потрібну вам суму, приходите і знімаєте її. Варто знати два нюанси. Перше, ви не можете зняти за один раз валюту понад сто тисяч гривень еквівалент, то треба знати курс, і вам консьєрж надасть цю інформацію. Друге, що треба знати, Universal Bank бере за це комісію нуль цілих дев'ять десятих відсотка за зняття готівкою валюти. Вот, тож, чисто технічно це робити можна. А от тепер питання до юриста. А чи можна це робити чисто, ну, юридично з, з погляду на податки та наше законодавство? А, до речі, до речі, до речі, от ще одна маленька ремарка. Насправді, от, ну, всі знають, майже всі знають випадок, що якщо вас про це дізналася податкова, то е, що вам доведеться сплатити наприкінці року, це дев'ятнадцять з половиною відсотків, це податок з фізичних осіб, з прибутку фізичних осіб та е, військовий збір. Тож треба розуміти, чи готові ви ризикувати цим, чи не готові. От, а тепер от питання, да, до, ю, до юриста.
По-перше, ну давайте е, з самого початку. Що таке Upwork? Upwork – це система для того, щоб ви знайшли з роботодавцем один іншого. Так? Тобто це фактично це якесь, ну, місце для пошуку між замовником та виконавцем послуг. Друге, що зрозуміло, це місце, яке знаходиться поза межами України. Тобто Upwork – це в першу чергу ваш контрагент, тобто він є посередником, але цей посередник лежить за межами України. Тобто він не підкоряється юрисдикції України. Ані податкової юрисдикції, ані господарської юрисдикції, ані будь-якої іншої юрисдикції України. Це по-друге. По-третє, коли ви, наскільки я зміг зрозуміти, коли я читав документи по Upwork, ви можете виступати контрагентом Upwork, тобто працювати з Upwork в якості в двох іпостасях. Або ви як фізична особа, або ви як приватний підприємець. І слід зазначити, що так як я прочитав саме інший варіант, тобто як приватний підприємець, ця опція з'явилась не дуже давно. Тобто це, ну, відносно свіжа опція, яка отримали, отримали ми як платники податків України, а ми є податковими резидентами, платниками податків України. Про це ми, до речі, Діма, ми ж це про це скажемо, але трохи пізніше. Там, коли, коли...
Да, да, да. У мене, у мене ще багато питань. Да, да, да. От зараз, ну, дивись, ми з Валіком домовилися, да, що я буду завжди намагатися на більш простий язик його спускати, да, для того, щоб було всім зрозуміло. Тому що юристи, вони м, розуміють, як Окрема буква, окрема літера, да, може змінити весь, весь сенс. Да? От я, я, я даже пам'ятаю, що у нас з тобою була одна справа, судова, моя справа, коли ми просто на, у третій інстанції поставили за, за, за п'яту кому в, в іншому місці і просто виграли цю справу. Тому, тому от тут треба розуміти, да, що є ми такі фрилансери, от такі дуже творчі, воздушні, і є законодавство, юристи, які намагаються все це, ну, підвести під наше законодавство і зменшити, зменшити ризики.
Ну, так,
Так от, от дивись, от конкретне питання. дев'ятнадцять з половиною відсотків чи це буде значно більше?
значно більше. І це буде залежати в першу чергу від того, скільки раз ви попрацювали з цією системою, або взагалі скільки раз ви попрацювали так, щоб податкова інспекція дізналася про те, що ви працюєте. Я так от сформулюю. Якщо ви попрацювали з Upwork, або у податковій інспекції з'явиться інформація, підтверджена інформація про те, що ви здійснюєте, надаєте ту чи іншу послугу, продаєте товар або виконуєте роботу більш ніж три рази на рік, то е, ця діяльність розглядається як систематична, а оскільки ця діяльність стає систематичною, відповідно, ви е, маєте зареєструватися як приватний підприємець. І якщо ви цього не робите, якщо ви цього не робите, то е, ви фактично підпадаєте, е, окрім е, тих сум штрафів, які е, на вас можуть бути потенційно накладені податковою інспекцією, окрім е, тих обов'язків по сплаті дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка, тобто це вісімнадцять відсотків це податок на прибуток, податок з доходів е, е, громадян і е, е, воєнний збір.
Фізично.
Окрім цього, на вас можуть бути накладені штрафи за те, що ви е, здійснюєте діяльність без реєстрації як суб'єкт господарської діяльності, як фізична особа-підприємець. На вас може бути накладені штрафи за те, що ви не подали податкову звітність у відповідних е, податкових періодах. Е, до е, вам на ці дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка вам можуть і будуть нарахована пеня на рівні сто двадцять відсотків від облікової ставки Національного банку України. І це все санкції, які передбачені податковим кодексом. Але чомусь е, ніхто не згадує, хоча податкова інспекція вже дуже почала згадувати, про таку собі статтю сто шістдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зазвичай ми до цього кодексу відносимось, ну таке, ну що таке кодекс про адміністративне правопорушення, ну хто там дорогу там не так при, там перейшов, або там правила дорожнього руху там порушив. Ну, ну що це, це не серйозно, це ж не кримінальний кодекс. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків так, але от в даному випадку це дуже суттєво, оскільки стаття сто шістдесят чотири передбачає таку санкцію, окрім там штрафу, так, ну, того чи іншого штрафу, так, там три тисячі, від трьох до семи тисяч, якщо я не помиляюсь, гривень. Але санкція цієї статті передбачає в тому числі конфіскацію всього доходу, який ви отримали, знарядь або обладнання, за допомогою яких ви отримували цей дохід. І, відповідно, і плюс, і це плюс до того, що вам донарахують власне суму доходу. Тобто,
Тож, то, тож виходить так, от, ну, я, я, я одразу е, на прикладі, да, якщо я, наприклад, фрилансер, я дизайнер, я щось робив, виводив на картку, нічого не сплачував, то мої ризики – це, окрім дев'ятнадцяти з половиною відсотків, ще безліч різних там штрафів та комісій, які будуть нараховані за якийсь період. За який період? Спочатку, коли вони побачать, з якого моменту я цим займаюся, який є там ліміт, там три роки назад чи п'ять років.
три роки, три роки.
Три, о, три роки. А, і окрім цього, я можу, можу е, позбавитися власного ноутбуку, да, на якому я це робив, і власного телефону, на якому я приймав ці замовлення.
Абсолютно вірно. Так більше того, тобто давай от в конкретних прикладах, так? От ти тричі отримав дохід, тричі ти отримав дохід по тисячі доларів. От ти отримав три тисячі доларів за певний рік. Що, які санкції? Тобто ти маєш бути сплатити дев'ятнадцять з половиною відсотків від цих трьох від трьох тисяч доларів, тобто одну п'яту, двадцять відсотків, вважаю, там, да, там, приблизно шістсот доларів ти маєш сплатити.
Угу. шістсот.
шістсот доларів ти маєш сплатити. Крім того, ти маєш платити за чотири, ні, в даному випадку за один раз ти не подав податкову звітність, і ти сплатиш штраф за те, що ти не подав податкову звітність.
Да.
Ну, там десь якась там сума штрафу не дуже велика. Ти сплатиш пеню на сто двадцять відсотків, ну, це в залежності від того, до якого моменту ти будеш до фактичної дати сплати. Ти маєш, відповідно, на розрахунок пеню. Але в тебе заберуть три тисячі доларів, крім всього прочого. Три тисячі доларів в тебе заберуть. В тебе заберуть комп'ютер, за допомогою якого ти виходив, виходив в ефір, в тебе заберуть мобільний телефон. І гіпотетично навіть стіл і стілець, на, на якому ти сидів і на якому ти заробляв ці грошові кошти. Фактично, ти витратиш набагато більше, ніж ти заробиш, тобто ти взагалі нічого не заробиш і ще й зверху сплатиш податки.